Добрий день! Я Василенко Юлія, вихованка гуртка «Юні рослинники» Центру еколого-натуралістичної творчості «Юннати» Боярської міської ради. Тема моєї роботи – вплив вітру на сосново-дубові деревостани Боярського лісництва. Мета роботи – вивчити вплив вітру на ріст і розвиток соснових деревостанів. Об'єкт дослідження – деревостани сосни звичайної Боярського лісництва лісової дослідної станції. Предмет дослідження – вітровий режим та його вплив на сосновий ліс Боярського лісництва. Актуальність. Проблема вітровалів та буреломів є актуальною для лісового господарства України з практичної точки зору. Щороку вітровали вивалюють значну кількість дерев, що погіршує санітарний стан насаджень і призводить до незапланованих втрат деревини, а також вимагає від лісогосподарських підприємств додаткових фінансових затрат. Отже, дослідивши вплив вітру на ліс, можна зменшити негативні наслідки буреломів і вітровалів. Вітровий режим та його вплив на рослинність Боярського лісництва лісової дослідної станції ми вивчали на чотирьох ділянках: молодий ліс, середньовіковий, пристигаючий і стиглий, та при двох видах вітру. Вітер середньої сили, при якому розгойдуються гілки, і сильний вітер, при якому розхитуються гілки і стовбури. Водночас на площі спостереження ми здійснили оцінку складу лісу, його віку, густоти деревостанів, діаметр і висота дерев, розміри крон і їх зімкненість. Перша обстежувальна ділянка – це зімкнені культури сосни віком сім років. Обламування гілок на цій ділянці молодої сосни ми не виявили. Друга ділянка – середньовіковий деревостан, який має дев'яносто відсотків сосни звичайної і десять відсотків дуба черешчатого. Відстань між кронами у сосняку невелика, в середньому один метр. Таке розміщення дерев викликає чисте доторкання кронами, тому ми виявили на ділянці значну кількість обламаних гілок. Третя ділянка – сосновий деревостан віком дев'яносто років. Крони середньої густоти, відстань між ними один-три метри. Обламаних гілок близько шістсот тридцять на один гектар. Розхитування дерев віком на четвертій ділянці незначне, бо старі дерева віком сто тридцять років товсті. Відстань між ними два-чотири метри, проте удари крон при сильних поривах вітру трапляються і обламуються молоді гілки. Загалом при обстеженні ділянки ми виявили тридцять дві сосни, пошкоджені вітровалом. Це переважно середньовікові старі дерева віком п'ятдесят-сто двадцять років, товщиною двадцять-п'ятдесят сантиметрів на висоті стовбура один і три метри від землі. За результатами спостереження ми дійшли висновку. У дубово-соснових лісах Боярського лісництва мають місце буреломи і вітровали сосняків, а також обламування країв крон сосни сильними вітрами. Вітровали, буреломи та обламування крон сосни не є значним явищем в житті боярських сосняків. Буреломи пошкоджують щороку не більше один-два відсотки дерев. Крони сосен обламуються в таких же межах, і це життю дерев не загрожує.
Бажано створювати вітрозахисні насадження шириною двадцять-тридцять метрів на узліссях з водостійких порід. Попередити вітровали неможливо, але можна мінімізувати їх наслідки завдяки лісогосподарським заходам для підвищення біологічної стійкості лісових насаджень. З економічної точки зору вітровали лісу приносять збитки лісогосподарським підприємствам, але з екологічного боку мають і позитивне значення. Вони збільшують різноманіття лісів і часто дають змогу змінити похідні чисті сосняки на мішані корінні. Ці дані можуть бути використані лісівниками і науковцями при догляді за лісом, забезпеченні природного поновлення сосняків, а також при організації збирання насіння сосни. Дякую за увагу!